Лютий дві тисячі двадцять другого року. Тисячі українців стоять у чергах до військкоматів, щоби отримати зброю і захищати свою країну від російських окупантів. Про гроші мови немає. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. До Т Ц К великі черги, але не з охочих вступати до лав Зе Ес У, а за відстрочками від мобілізації. Натомість Міністерство оборони запрошує до Зе Ес У добровольців вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, яким дають щедрі підйомні на суму одного мільйона гривень. Держава під кінець третього року війни вирішила простимулювати добровольців фінансово. Детальніше про новелу Міноборони розповім у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі файненс точка ю а. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, Міністерство оборони вийшло з пропозицією до тих українців, яких не можна мобілізувати за віком. Мова за чоловіків вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. І пропозиція їм, скажімо відверто, досить приваблива. За укладання контракту строком на один рік пропонується фінансовий пакет на мільйон гривень. Чому саме зараз така ініціатива? Можемо припустити, що влада її висунула як компромісне рішення у відповідь на вимогу США і загалом Заходу знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Таким чином і вік не зменшують, і чоловіків вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років залучають за бажанням. Розкажемо детальніше і про суму підйомних. Вона буде виплачуватися трьома платежами. На старті двісті тисяч гривень, далі триста тисяч після проходження підготовки та залучення до виконання бойових завдань. І третя частина у розмірі п'ятсот тисяч гривень у день виключення зі списків особового складу військової частини, а у разі продовження військової служби за новим контрактом в останній день дії контракту. І це лише підйомні. Також буде щомісячна зарплата з доплатами за бойові дії. Це до ста двадцяти тисяч гривень на місяць. Тобто молода людина за рік контракту може заробити понад два мільйони гривень. Погодьтеся, непогано. І це далеко не всі бонуси. Після завершення року контракту військові зможуть оформити іпотеку під нульові відсотки. Також охочий служити може самостійно обрати частину і спеціальність. Крім того, гарантується компенсація оренди житла на час служби і медичне забезпечення. І також після року служби військовий отримає право на виїзд за кордон. Ба більше, у цивільному житті такі умови знайти надзвичайно важко, наголошує заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О Ігор Швайка.
У них не було такої зарплати, у них не було таких соціальних гарантій. Знайти цивільного роботодавця, який вам в двадцять років дасть отаку кількість бонусів, ну, ах, не просто. Ти маєш на двадцять років уже отримати якусь таку дорогу спеціальність і зайняти своє місце. Чи мотивація ресурсна, тобто грошова, вона є важливою? Да, важлива.
Е, люди, які сьогодні заканчували наш навчальний центр, який має школу базової загальної військової підготовки, кажуть, що це є перший роботодавець.
Однак для отримання цих грошей є певні умови. Їх можуть отримати ті, хто підпише контракт на такі посади: стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник.
Ми ще раз зазначаємо, що ці військовослужбовці будуть гідно підготовлені: сорок п'ять днів базової підготовки, чотирнадцять днів фахової, а можливо і більше в залежності від того, на яку посаду е, заходить ця людина. Е, ну і чотирнадцять днів ще адаптації у бригаді.
Тобто підписати контракт і відсидітися в тилу не вийде. Ба більше, у річному контракті передбачається обов'язкова участь у бойових діях. За сукупністю має бути не менше шести місяців за контракт. Але є й і ложечка дьогтю у цій діжечці меду. У разі систематичного невиконання військовослужбовцем умов контракту він відшкодовує в повному обсязі виплачену йому одноразову грошову допомогу, а неотримана частина допомоги не виплачується. І ще одна важлива умова для укладання контракту і отримання підйомних. Можна подавати заявку на вступ лише у шість бригад: сімдесят другу окрему механізовану, дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову, тридцять восьму окрему бригаду морської піхоти, двадцять восьму окрему механізовану, десяту окрему гірсько-штурмову і дев'яносто другу окрему штурмову. Як ви вважаєте, такі умови спонукатимуть молодь долучатися до лав Збройних сил? Діліться думками у коментарях. Зауважимо, що відразу після оголошення цієї ініціативи деякі військові обурилися. А як же ті хлопці вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, хто вже служить? Так от, Міноборони оперативно відреагувало. Далі пряма мова Дмитра Лазуткіна.
Виплата одноразової грошової винагороди у розмірі один мільйон гривень передбачена тим військовослужбовцям рядового, сержантського та старшинського складу, які приєдналися до війська у віці до двадцяти п'яти років, ще до того, як нові умови контракту набули чинності. Тобто ці люди можуть звернутися до своїх командирів і відповідно дізнатися про алгоритм отримання цієї грошової винагороди.
До речі, наші друзі Академія Мінфін запустили безкоштовний соціальний проєкт «Фінансова грамотність для військових». В рамках цього проєкту військові, ветерани та їхні родини навчаться грамотно управляти особистими грошима, складати бюджет, ставити фінансові цілі і досягати їх за допомогою фінансових інструментів, а також дізнаються про доступні виплати, пільги, державні програми, гранти і отримують поради щодо пошуку освітніх і кар'єрних можливостей. Нові відео виходитимуть щопонеділка на сайті Академії Мінфін. Посилання на проєкт шукайте в описі до відео.
Ну ок, і діючі військовослужбовці до двадцяти п'яти років, які пішли на контракт, матимуть такі ж підйомні і бонуси. Будемо сподіватися на це. Але чому ж такі умови не пропонують і чоловікам двадцяти п'яти — п'ятдесяти дев'яти років, які хочуть вступити до лав Збройних сил на правах добровольців? Можливо, хтось з тих, хто, наприклад, заброньований чи має відстрочку, захоче доєднатися до лав Збройних сил. Адже фінансова мотивація – це також заохочення. Загалом ідея з підйомними для бажаючих доєднатися до війська серед молоді – це класно. По-перше, людина свідомо одягає піксель, а не насильно мобілізована. По-друге, отримує фінансову подушку. Як каже парамедикиня Юлія Тайра, ми хоч щось протиставляємо пропаганді ворога.
Ідея хороша насправді, дай Бог, щоб спрацювало. Як залучити, більше популяризувати. Нам треба, звичайно, щось протиставити російській пропаганді, яка влізає в кожну щілину і намагається зруйнувати нашу єдність.
Між іншим, у нас серед молоді чимало таких, що за п'ять копійок від російських кураторів готові ризикувати собою і палити машини Зе Ес У, підривати релейні шафи на залізниці, навіть нести на собі вибухівку і підривати приміщення Те Це Ка. То чому би таким сміливцям не дати право реалізувати себе, добре заробити, ще й можливість стати героєм? Ще одна категорія молодих людей, які виїхали за кордон, то можливо влаштувати їм своєрідну амністію, щоб вони могли без наслідків повернутися додому, укласти контракт із Збройними силами та ще й грошенят отримати. Варіантів чимало, було б бажання, а кошти знайдуться. І ось таке питання до наших глядачів. Як ви вважаєте, матеріальне заохочення вплине на мобілізацію і додасть нам нових воїнів? До речі, наші друзі Академія Мінфін запустили безкоштовний соціальний проєкт «Фінансова грамотність для військових». В рамках цього проєкту військові, ветерани та їхні родини навчаться грамотно управляти особистими грошима, складати бюджет, ставити фінансові цілі і досягати їх за допомогою фінансових інструментів, а також дізнаються про доступні виплати, пільги, державні програми, гранти і отримують поради щодо пошуку освітніх і кар'єрних можливостей. Нові відео виходитимуть щопонеділка на сайті Академії Мінфін. Посилання на проєкт шукайте в описі до відео. Діліться думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.